Одне з найпоширеніших запитань від моїх підписників – це запитання по хворобі гіпертонії. Чи надається група інвалідності по хворобі гіпертонії? На сьогоднішній день ми знаємо чудово, що дуже велика кількість людей має це захворювання, різні стадії, ступені, і це захворювання дуже впливає на життєдіяльність людини. А от чи дається група по цьому захворюванню, зараз будемо розбиратися. Я хочу використати два нормативно-правових акти, це відповідно до постанова 1338 та наказ 420 Міністерства охорони здоров'я. Якщо ми беремо наказ 420 Міністерства охорони здоров'я в питанні втрати професійної працездатності, таблиця 4, артеріальна гіпертензія. Є, наприклад, пункт 1.2.1, де артеріальна гіпертензія другої стадії, перша ступень, це 10-15% втрати працездатності. А якщо ми беремо пункт 1.2.3, третя ступень, то це вже 30-50% втрати працездатності. Керуючись постановою 1338, критерія трудова діяльність, я завжди говорив, це одна з найулюбленіших моїх критерій, то там чітко передбачено, що якщо втрата працездатності становить більше 25%, то вже людина має право розраховувати на третю групу інвалідності. Але це стосується тільки втрати працездатності, якщо є направлення на оцінювання по втраті працездатності. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день наша держава розмежовує по відсотках втрати працездатності людей, які працюють, і, наприклад, якщо це студент і має 18 років, і має захворювання артеріальна гіпертензія, то його не можна оцінити по втраті працездатності. Але оцінюється по функціонуванні життєдіяльності. І там уже складніше буде оцінювати саме функціонування життєдіяльності. Тому що на сьогоднішній день механізм оцінення до кінця ще не розроблений. Хоч він існує, розробляється, але під час оцінювання дуже складно звичайній людині, як пацієнту, доказати, що маючи гіпертонію, людина не може виконувати ту чи іншу роботу, не може нормально перебувати на сонці, не може фізично працювати, тому що Тиск, різкий, верніше, різке підняття тиску, різке підняття тиску, це є проблема, і це в будь-яку хвилину може бути там інсульт, інфаркт чи інші такі складні захворювання. І це потрібно звертати на це увагу. Я вже записував відео про систему кровообігу, і гіпертонія відноситься до розділу, відповідно до міжнародного класифікатора хвороб, до системи кровообігу. Одне з захворювань, там їх дуже багато. І під час оцінювання потрібно розглядати всі захворювання, які йдуть супутні, а верніше не наскільки супутні, як захворювання, як ускладнення від самої гіпертонії. Я записав відео про систему кровообігу, про серцеві захворювання. А зараз ми говоримо про одне захворювання із цієї системи – це гіпертонія. На жаль, чомусь у витягу, який надає команда з оцінювання, іде основний діагноз, наприклад, гіпертонія, потім супутні діагнози, а діагнози щодо ускладнення йдуть в кінці. Я вважаю це неправильно, тому що якщо ми беремо основний діагноз гіпертонії, то ускладнення, яке може бути, вони повинні зразу під основним діагнозом йти. Це може там бути енцефалопатія гіпертонічного генезу, ураження, наприклад, органів мішені, це, наприклад, там інсульт, інфаркт. А від гіпертонії часто, ну, в більшості випадків стається ураження органів мішені. Це можуть бути, ну, серцеві інші захворювання, і гіпертонія впливає на ці захворювання. Потрібно це розуміти. І от коли під час оцінювання, коли ви подаєте документи, потрібно вибудувати, ще раз, ще раз хочу наголосити, оцю мозаїку. Да? Є основне захворювання гіпертонія і ускладнення захворювання, які як ускладнення йдуть. І потім під час оцінювання буде легше вам доказувати, що так, маю гіпертонію, але ускладнення – це інсульт, ускладнення – це енцефалопатія гіпертонічного генезу, хоч треба ще доказати, щоб лікарі правильно поставили. Ускладнення – це захворювання очей, гіпертонічного там впливу, чи як правильно назвати. Ускладнення – це серцева недостатність, ускладнення там ще якісь серцеві захворювання. І гіпертонія впливає на це все. І з даним захворюванням і з іншими захворюваннями, які йдуть як ускладнення, це ризик життя.
Просто це ризик. Не треба про це говорити. Прямо на оцінювання. Якщо вас не хочуть чути і слухати, то ви в деякій мірі маєте право заставити команду з оцінювання слухати вас. У вас є 20-30 хвилин. Це ваше право, це ваш час на доводи. Навіть якщо результату в кінці не буде. Але це ваше право висказати вашу життєдіяльність з даним захворюванням. Тому потрібно звертати велику увагу на це захворювання, і все залежить знову від ступенів. І я вам вже наводив приклад відсотків втрати працездатності, але, на жаль, їх не можна примінити в багатьох моментах, якщо це не стосується там направлення на оцінювання щодо встановлення втрати працездатності. Я б ще хотів би звернути на дуже важливий момент питання захворювання, таке як гіпертонія. Коли ви проходите лікарів, вони мають право, але не всі хочуть писати рекомендації. Звичайно, є різні ступені, ще раз повторю, гіпертонії, але от лікарі, якщо вони дійсно лікарі, повинні писати рекомендації в питання трудової діяльності, в питання пересування з даним захворюванням. Ми зараз маємо літо, маємо температуру і 30 градусів, і 25, і 35, ось недавно було 35 градусів декілька днів. І тут стоїть основне важливе питання. Як людина може працювати з гіпертонією другого чи третього ступеню під такою температурою? Чи потрібно людині якось оберігатися від цієї температури? А хто гіпертонік, то чудово розуміє, що коливання температури, особливо в жарку пору, практично неможливо бути на жарі з таким захворюванням. Голову розриває, ти часто інколи не розумієш, що тобі робити. Постійно головні болі, і це є правда, це не є видумки якісь, як часто лікарі говорять, що це видумки. І особливо, коли вже тяжкі форми питання там, інфаркту, інсульту і гіпертонія в людини є, то людині потрібно берегтися. Те саме питання трудової діяльності. Чи можна довго перебувати за комп'ютером? Людина працює, вона ж має право на працю. Але коли в людини гіпертонія, вона довго не може бути за комп'ютером, їй важко орієнтуватися, вона дуже швидко виснажується. Чи можна людині фізичне навантаження? І взагалі, яке фізичне навантаження може бути? Питання гіпертонії і водіння автомобіля. От, чи може людина водити автомобіль і, наприклад, бути водієм там автобуса, довго їхати за кермом? Це дуже важливі моменти. Звичайно, як в деякій мірі, ну, важко говорити, але можуть ці моменти дати в плюс під час оцінювання, так же ж мінус, тому що можуть заборонити там виконувати ті чи інші роботи, питання водіння і все інше. Тому під час оцінювання треба говорити про критерії трудової діяльності з даним захворюванням, з основним. І якщо у вас є серцеві захворювання, і особливо це були інсульти, інфаркти, то інші такі складні захворювання, і вам поставили гіпертонію третього ступеню, то потрібно, я вважаю, за основний діагноз брати саме гіпертонію. Тому що в будь-якому випадку є інші захворювання, як не супутні захворювання, а ті, що пов'язані з гіпертонією. Ускладнення йде через гіпертонію. І про це потрібно говорити.